Якщо при проведенні розрахункової операції покупець розраховується готівкою і надає потрібну суму без необхідності надання на неї решти, в ПРРО Cashalot при реєстрації такої операції в чеку за замовчуванням відображається її нульове значення. Якщо в чеку не потрібно відображати нульове значення решти, в робочому місці касира Cashalot потрібно виконати наступні налаштування. Натисніть кнопку меню, що розташована ліворуч у верхній частині екрану, і відкрийте розділ «Налаштування». Перейдіть в категорію «Параметри чеків» і оберіть потрібну господарську одиницю. Праворуч знайдіть налаштування «Решта з нульовою сумою» і встановіть перемикач біля напису «Відображати суму решти, що дорівнює нуль гривень в положення «Деактивовано» та натисніть кнопку «Зберегти». Зверніть увагу на те, що внесені в налаштування зміни будуть застосовані тільки після відкриття нової зміни. Після виконання даних налаштувань при реєстрації розрахункової операції з нульовою рештою нульове значення решти не буде відображено в чеку.